Давайте підіб'ємо підсумки. Епідеміологічний нагляд за грипом забезпечує отримання даних щодо штамів вірусу, що циркулюють, а також щодо тягаря грипу для системи громадського здоров'я, та використовується для ухвалення рішень у сфері громадського здоров'я. Системи епідеміологічного нагляду можна класифікувати за рівнем, на якому здійснюється нагляд, на загальнонаціональному рівні або в дозорних пунктах, типом інформації, яку збирають, незвичайні події, синдроми, лабораторні діагнози, а також методом збирання даних – активний або пасивний. Системи епідеміологічного нагляду можуть включати ці характеристики залежно від визначених потреб та цілей. Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом дозволяє системам епідеміологічного нагляду фіксувати високоякісні дані, які репрезентують населення, заощаджуючи витрати та зусилля. Потенційні випадки грипу часто фіксуються відповідно до двох визначень випадків на основі синдромів: грипоподібне захворювання ГПЗ та тяжка гостра респіраторна інфекція ТГРІ. Дані щодо підтверджених випадків грипу необхідно збирати у співпраці з лабораторією. Епідеміологічний нагляд за грипом охоплює як синдромний нагляд за ГПЗ та ТГРІ, так і систематичне проведення лабораторних досліджень. Зверніть увагу на список джерел, використаних під час підготовки цього курсу. Його ви зможете знайти у презентації з матеріалів до цього відео.